двадцять третє жовтня обробляємо бджолосім'ї від кліща. Оце двохлітрова бутилка хватає на дев'ятнадцять вуликів. Рамка у нас рутівська.
В основному.
І так скоренько. Сонечко вже сідає. Хлопці спішать.
Чи підспішують, чи спішать, да-да.
Амітразом обробляємо. Замовляли в інтернеті.
Та проливаю. Да.
Сьогодні гарний день. Сонечко. Але на вечір уже шоста година майже. Холодно стає. Бджілки сьогодні літали всі, облітувались.
Що ж казати? Треба робити. Працювати треба, да.
Ну, працюйте, працюйте. Одне другому не мішає і поговорити, щось розказати.
Язик зашпорхується тоді.
Об що?
Об роботу.
О, дає. Жартів такої травички не було зеленої, як зараз. На другому точку, в другому селі теж зелена трава. Дома теж зелена. В диковинку для нас. У нас літом не було такої зеленої трави. Дощів не було, була засуха. Все висохло.
Зазеленіло, повисохало, так.
А ще студент спішить, папу підганяє.
Чи заганяє, чи підганяє, ну. Чи, чи папа студента заганяє, не знаю.
Ще світло потухло, не знаю настільки. Придеться воду гріти. Яку температуру води ти робиш?
А там нам не... Та така, щоб тепленька. Хлопці, хлопці холодною розводять, тільки я просто то вже тоді калапуцяти.
О, хлопнув.
Я не люблю холодну.
Водичка тепленька, кімнатної температури. Не гаряча, щоб розбавляти препарат.
Треба вже щось на городі робити теж. Чи дискувати це все, цю фацелію. Вже треба щось буде просити когось. Що, теж допомагаєш, Зефір? Кс-кс. Який ж ти гарний. Тільки тікай звідси. Ось в бутилках препарат розбавлений. Амітраз.